Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати ось такий незвичний малосерійний набір, радіоконструктор. Це цветомузікальное устройство. Набор радіодеталей. Ось така упаковка невеличка, така компактна. Так. Виготовляли його на ПО «Планета», город Новгород. Це десь Рашистська Федерація. Так, а виготовлений він в ноябрі 89-го року. І коштував 9 карбованців 80 копійок. Бачите, ще рашисти вміли ось такі речі цікаві виготовляти. А зараз Останківська телебашня спалила їм мозги, і вони просто повернулися на 180 градусів. Вони тільки мріють вбивати людей, розбомблювати їхні будинки, міста стирати з лиця землі. Коротше, настоящі орки. Да. Ну, нічого, оркам орківське. Кожному орку чорний пакет у нас заготовлений. Зустрічаємо, не боїмося їх. І ось такі справи. Так, ну, дивіться, який малюночок мені моя дитина намалювала. Ось попросила в мене ось цей радіоприймач. Я їй дав, і вона мені ось такий малюночок намалювала. Ось, подивіться. Дякую їй. Так, ну, зразу скажу, що рижика немає. Десь пішов в загул. Весна все-таки. Так, дивимося конструктор. Так, набор радіодеталей для устройства цветомузыкального. Ось. Так, що тут? Ну, тут устройство. Як що виготовляти.
Ось такі. Так, що тут дивимося? Ага, ось тут. Це, що нам потрібно, це схемка. Ось, дивіться, яка схемка. Ну, що тут? Ось один канал, другий канал, третій канал і канал фону. Канал фону. Блок живлення. Ну, тут десь вольт 20, мабуть, повинно бути, тому що лампочки тут, я бачу, використовуються на 28 вольт паралельно. Все на транзисторах потужних. Ну, така схемка. Не складна, така класика. В ті часи багато хто виготовляв такі саморобні цвітомузики. Так, що тут? Ось монтажна схемка. Так, які тут транзистори використовувалися? Тут потужні використовувалися КТ-837. А ось низькочастотні, маломощні КТ-209. Ось така схемка. Так. Ну, трансформатора тут немає живлення. Його потрібно десь знайти або самому намотати. Ось що тут пишуть. Пишуть, що він має десь приблизно 100 Вт має бути трансформатор. Ось. Так, ось така плата невеличка гетинаксова. Теж все розписано, що де і куди. Ну, транзистори по одній стороні всі потужні. І має бути якийсь радіатор.
Ось оці потужні транзистори. Вони сюди впаються, і для того, щоб більше лампочок навішати, більший ток буде протикати. І, відповідно, щоб транзистори не перегрівалися, не виходили з ладу, їх потрібно садити на радіатор. Ось так придумано. І ось на блок живлення є діоди КД-202. Ось такі компоненти. Тут що? Ну, тут резистори, змінні резистори. А тут ось конденсатори, електроліти. Ну, така схемка, якби не складна. Хто захотів би зібрати, ну, зібрав би без проблем. Тільки що єдине, що потрібно самому ці лампочки там десь придумати, як вони там мають бути. Потім якісь світофільтри чи лампочки самому красити. Ну, це вже на фантазію радіолюбителя. Все, дякую за увагу, будьте здорові!